Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді найдешевша хата, яка розташована у селі Таранове Васильківського району Дніпропетровської області. Тож залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Продається будинок загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок містить 5 кімнат. Будинок теплий із саману, обкладений черепицею, покрівля дому із шиферу. Площа ділянки 25 соток. У дворі є погріб, туалет та сільськогосподарські споруди. Всередині будинку три кімнати, кухня, коридор та комірчина. Будинок частково мебльований. Будинок в житловому стані, дах не тече. Є нові вхідні металеві двері. Поруч розташована уся необхідна інфраструктура. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за підписку та за перегляд.